Всім привіт! Мене звати Дара, ви на каналі Гарт, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. Сьогоднішня тема є однаково важливою, однаково цікавою, але перед тим, як ми перейдемо до того, як же говорять в Україні, я попрошу вас підписатися на цей канал, адже статистика показує, що переважна більшість глядачів контенту Гарту, вони не підписані на цей канал. Також я вас попрошу поставити лайки і лишити коментар, аби це відео побачило якомога більше людей. Сьогодні я хочу поговорити про те, як же, власне, говорять в Україні. Це дуже цікаво. Перш за все, я хочу зазначити, що немає одного правильного варіанту мови, який ми всі використовуємо. Це дуже важливо зазначити, адже багато людей зараз з початком повномасштабного вторгнення в 2022 році почали переходити на українську мову. І один з основних страхів, який з'являється у людей, які переходять з російської на українську, це прагнення говорити ідеально, чисто і страх видатись якимось смішним або безглуздим. Тобто це якась така дуже внутрішнє переживання і страх бути відкинутим через власну неідеальність. Це відео це буде один з таких маніфестів, який покаже, що немає чого боятися, адже наша країна дуже різнобарвна, особливо коли ми говоримо про мову. Це дуже поширений такий жарт в Твіттері, як це називають у вашому регіоні, але, можливо, якщо ви сидите в Твіттері, ви теж могли це побачити, коли скидають фотографію якогось одного предмету і питають, як це називають в вашому регіоні. Ви можете побачити, що варіантів відповідей безліч, і не можна сказати, що одна єдина правильна відповідь є, а всі інші є неправильними. Так само і в цьому відео. Ми поговоримо про те, на які складові поділяється мова, які різновиди мови є в Україні і як же ж все-таки говорять в Україні. Дуже вам дякую, що включили це відео. Давайте досліджувати глибше цю тему. Загалом українська мова поділяється на 6 видів. Літературна мова, золотий стандарт, до якого ми всі прагнемо, діалекти, говірки, просторіччя, суржик, професійні та соціальні жаргони. Для початку поговоримо про українську літературну мову. Зазвичай, коли люди переходять від російської до української, це та мова, до якої вони прагнуть. Особисто в мене так було. Я пам'ятаю, що коли я переходила з російської на українську десь 5-6 років тому, Я дуже прагнула говорити максимально чисто. І коли я переїхала на захід нашої країни, в Івано-Франківськ, я пам'ятаю, як майже одразу мене вираховували і мені казали, що ти, напевно, не звідси. Я питала завжди, чого, знаючи наперед відповідь. А відповідь була така, що ти говориш занадто чисто, у нас так не говорять. І, власне, літературна мова — це такий, як я вже казала раніше, це є золотий стандарт, це є певна структурована будова нашої орфографії, граматики, пунктуації, синтаксису. Ця мова формувалася під впливом таких діячів, як Тарас Шевченко, Іван Котляревський, Іван Франко. Вона була потрібна, саме літературна мова, для того, аби могти структурувати все надбання української мови, піддати це правилам і могти використовувати як міжособистісно, так і на офіційних рівнях, на рівнях офіційної комунікації. Міжособистісно, ось чому я навела приклад зі мною, коли я переїжджала в Івано-Франківськ, тому що якби я, наприклад, говорила виключно закарпатським діалектом або, наприклад, використовувала якісь галицькі слова в Харкові, скоріш за все, мене б не зрозуміли. І літературна мова тут виступає таким спільною об'єднуючою ланкою, яка дозволяє нам порозумітися всередині країни. Тобто, як я сказала вже раніше, основна функція української мови полягала літературної в тому, аби об'єднати всіх носіїв української мови і дозволити їм між собою взаємодіяти. Формувалася вона на основі якраз середньонадніпрянського діалекту, це діалекти, наприклад, Київської та Полтавської областей. І таким чином вже будувався певний фундамент літературної мови. Попри це, мова, наскільки нам всім відомо, це дуже гнучкий інструмент, і вона завжди змінюється відповідно до часу. Мова дуже, дуже влучно передає атмосферу політичного устрою в країні, бо, наприклад, ті самі фемінітиви, проти яких багато хто зараз бореться, були притаманні українській мові, в той час, якби не були притаманні російській. Вони прибралися з фемінітиви, прибралися з української мови радянською владою і по факту відображали епоху, яка тоді існувала. Тож мова модифікується і додаються так само якісь, здавалось би, жаргонні слова, але вони більше набувають саме літературно-мовленнєвого характеру. От як, наприклад, слова «смартфон» або «штучний інтелект». Це все ж таки, ми поговоримо далі про професійні жаргони.
От, і це можна було би потенційно віднести і до професійного жаргону, але так як змінюються часи, змінюється розвиток технологій, мова так само підпадає під ці зміни і відображає їх, власне, у вокабулярі. Тепер давайте поговоримо про діалекти. Це дуже важливе надбання української мови. Діалекти виникали через ряд чинників. Це і віддаленість регіонів, це також і через те, що Україна входила в ті чи інші держави, такі от як, наприклад, Польща, Російська імперія, Румунія, Австро-Угорщина і навіть окупація часів нацистської Німеччини. Через те, що наша країна межувала з іншими державами або входила в їх склад, українці, можна сказати, апропріювали деякі слова, і вони ставали вже частиною нашого локального лексикону. Чому я сказала, що діалекти – це є дуже важливе надбання? Це через те, що діалекти зберігають дуже багато важливої національної інформації. Це і фольклор, це гумор, це якісь історичні факти. Вони є дуже важливим джерелом навіть для дослідження минулого наразі. І тому ми через їх певну консервацію мови маємо змогу досліджувати минуле. Тож не потрібно цуратися діалектів, це дуже важлива складова нашої навіть літературної мови, враховуючи те, що є випадки, коли діалектні слова, вони перетворювалися на слова, які входили в словник літературної вже мови. Такі слова, як, наприклад, ганок або хата. Це раніше були діалектні слова, а зараз ми їх дуже широко використовуємо. Тепер давайте поговоримо про говірки. Це може бути трохи заплутано, тому я поясню максимально спрощено. Говірки – це така локальна мова, яка входить в діалекти. Попри це, говірки є меншою одиницею. Тобто говірки використовує якась локальна спільнота або певна група людей. Наприклад, на Полтавщині навіть в межах одного району села можуть мати різні говірки, і їхня мова може відрізнятися. Тобто, по факту, говірка – це менша одиниця, аніж діалект, і говірка входить в діалект.
Існують, наприклад, поліські говірки, які зберігають старі форми, наприклад, того ж слова колодязь, колодязь вони говорять, замість сучасного криниця. Або ж є гуцульські діалекти, які використовують слова по типу фіранка, як занавіска, або ж колиба замість слова хатинка. Тобто говірки – це такі локальні варіанти мов, і, чесно, мені здається, що вони використовуються дуже широкою групою людей в Україні. Принаймні, в кожному регіоні є якась така своя особливість, де навіть, я пам'ятаю, у нас в Херсоні були якісь свої дуже спеціальні такі дивні <laughs> слова, яких не було в тому ж Миколаєві або навіть ось за межами Херсону, навіть в селах. Тому це цікаво. Я би щиро хотіла, аби у нас було більше праць, які досліджують, власне, те, як говорять в Україні, тому що, принаймні, на мої очі не потрапляли такі праці. Можливо, ви якісь знаєте і порадите в коментарях. Це було би просто ідеально. А тепер давайте рухатися далі. Ох, тепер буде у нас гаряча тема. Зараз мова зайде про суржик. Так, пані та панове, ми будемо говорити про суржик. Перш за все, суржик – це змішання української мови з російською. Рідше це бувають інші мови. Здебільшого, якщо це інші мови, це називається діалектами. В цьому випадку, коли ми говоримо про суржик, здебільшого суржик – це саме про змішання української та російської. Я розумію, що це може звучати неприємно, змішання української з російською мовами, але, на жаль, історія <laughs> України не дуже весела, не дуже щаслива, і ми мали такі фактори, як русифікація, ми мали такі фактори, як фізичне винищення нашої нації і її інтелігенції, і через це мова так само піддавалася змінам, адже, як я казала, мова є гнучким інструментом, який відображає епоху, яка відображає дух певного часу. І, на жаль, в нашій історії дуже часто це стосувалося саме російської експансії. Тож, я думаю, що цікаво буде ще зазначити, що сам термін суржик, він походить з сільського господарства. Саме в сільськогосподарській сфері раніше суржиком називали суміш зерен. Наприклад, суміш жита та пшениці називали суржиком. Потім після цього цей термін перекочував в лінгвістичне Середовищі, і вже почав означати якраз змішання мов української та російської. Тож так, як я казала раніше, для мене мова – це дуже динамічна сутність, яка відображає історію і яка сама змінюється під впливом цієї історії. І тому я не можу сказати, що для мене суржик є злом. Для мене суржик – це не про те, що російська мова знову зараз окупує українську. Для мене суржик, він про віднадходження української ідентичності, про перехід на українську, тому що я знаю навіть в своєму як професійному середовищі, так і бачу, як мої батьки, наприклад, вже в такому більш старшому віці намагаються переходити на українську. І для них суржик – це легальна згода на помилки. Тобто це згода на те, що вони можуть вживати українську, бо вони хочуть, але у них немає тиску, що якась помилка або якесь російське слово, воно одразу зробить їх смішними або якимись недоладними. Тож для мене суржик – це скоріше ідеальний інструмент для плавного переходу на українську, і це те, як наша мова відреагувала на певні експансивні дії в той чи інший час. Тому я не є противницею суржика, ба більше рахую, що краще говорити не ідеальною українською, краще говорити суржиками, аніж говорити російською, а тим паче чисто ідеальною російською. Ні, краще суржик. Далі поговоримо про просторіччя. Загалом просторіччя – це класна річ. Чому вона класна? Тому що це, так скажімо, жива мова. Вона поєднує в собі і літературну мову, і сленг, і діалекти. Вона дозволяє експресивність, неформальність, ненормативну лексику. Вона дозволяє опустити якісь правила і граматичні конструкції для того, аби себе легше висловити. Тобто, загалом мета спростити думку і донести інформацію в неформальному середовищі. Мова дозволяє, конкретно просторіччя, вона дозволяє уникати якихось складних граматичних конструкцій або надбудов. Тобто, можна сказати, йти за хлібом замість того, аби сказати йти по хліб. Вона дозволяє висловитися більш грубо, як, наприклад, та куди ти лізеш, або дай мені спокій. Тобто це мова, яка дуже гнучка.
Просторіччя ми всі використовуємо, просто, можливо, не знаємо, що воно так називається. Разом з тим, надмірне використання просторіччя не бажано, ви точно не хочете його використовувати у всіх контекстах, через те, що якщо ви будете використовувати просторіччя незалежно від контексту, скоріш за все будуть думати, що у вас низький рівень мовленнєвої культури. Тому що якщо я скажу на роботі своєму керівнику: ну, чувак, ти тут зафейлився, або скажу орендодавцю: хазяїн, лови не проблема, скоріш за все, мене сприймуть, ну, не зовсім доладно, і скоріш за все буде думати, що я, ну, як мінімум, не зовсім освічена, або професійна, або культурна людина. Тож, знову ж таки, це просторіччя класна річ, але явно не на щодень. І останній різновид української мови – це професійні та соціальні жаргони. Вони чимось нагадують сленг, але якщо сленг він зрозумілий всім, то професійні та соціальні жаргони, вони здебільшого зрозумілі тільки всередині певної групи або певної спільноти. Як, наприклад, є медичний жаргон, коли лікарі кажуть «хронь» замість хронічної хвороби. Або так званий молодіжний сленг. Мама, слухай уважно, це <laughs> як слова чилити, відпочивати, фейлитися, зазнавати поразки, або крінж. Я навіть не знаю, як це перекласти. Крінж. Загугліть, <laughs> хто хоче. У будь-якому разі, це слова, які зрозумілі тільки в межах певної бульбашки, які використовуються, знову ж таки, для кращого взаємопорозуміння і є загально прийнятими в певній спільноті або професійній, або соціальній. Можна стверджувати, що головна мета соціальних та професійних жаргонів – це підвищити рівень комунікації та загальну зрозумілість. Як там всередині IT-спільноти є широко поширена фраза «задеплойте на прод». І зараз всі, хто не в IT, закрили відео, але фраза «задеплойте на прод» – це є професійний сленг. Або ж коли молодь каже «ми пішли чилити на хату», це теж є соціальний сленг. Тож можна навіть, якщо перефразувати мету сленгу, сказати, ну не сленгу, а професійного та соціального жаргону, можна сказати, що їхня мета – це створити такий собі закритий клуб, де ніхто за межами цієї бульбашки не буде розуміти, про що ви говорите.
Наостанок я би хотіла поділитися власним досвідом переходу на українську мову, тому що якщо ми вже говоримо про мову, я думаю, мій приклад міг би допомогти тим, хто зараз тільки робить ці кроки в напрямку того, аби повернутися до свого коріння. Я переходила на українську мову 6 років тому, мені тоді було 17 чи то 18 років. І я пам'ятаю, що це було дуже важко. Це було дуже важко за рахунок того, що тебе навіть мозок просто не адаптований під інші формулювання. Ти знаєш, що говорячи російською, ти можеш себе ідеально чисто висловлювати, бо все твоє життя – це була гонка до ідеального висловлювання себе. І ось ти знову опиняєшся, умовно кажучи, з 100-го рівня на нульовому, тому що ти вчишся говорити по факту з нуля, ти вчишся долати сором, коли тобі не виходить згадати слово або себе правильно висловити. Після 22-го вже року це ще стало гіршим за рахунок того, що мені прийшлось переписувати всі свої спогади, тому що всі мої спогади, вони формувалися в зросійщеному середовищі, попри те, що моя родина конкретно, вона була дуже націоналістично орієнтована і завжди мене виховували в такому більш патріотичному середовищі, але навіть це не завадило мені паралельно бути зросійщеною дитиною, яка говорила російською, була зовсім в іншому інфополі. І вже в 22-му році я почала в цей момент декомпозиції власних спогадів, коли ти прибираєш це все, тому що все твоє попереднє життя, дитинство, підлітковий вік, він так чи інак пов'язаний з цією мовою, цією культурою. І це було дуже важко. Тому я розумію всіх, хто переходить на українську мову. Я знаю, як це важко. Я знаю, як це навіть після 5 років, 6 років, як ти говориш українською, в якийсь рандомний момент говорити російське слово, тому що це вже на якомусь рефлекторному рівні. Але неважливо, якою мовою ви говорили раніше, важливо, якою мовою будуть говорити ваші діти. Дуже популярна фраза зараз, але це дійсно так. Дуже важливо, щоб ваші діти, наші майбутні покоління, вони не сумнівалися в тому, хто я, тільки через те, що вся їхня мова і їхня культура була не в Україні. Тому я знаю, як це важко. І я вважаю, що всі, хто зробив цей мовленнєвий перехід, ви величезні молодці, і це титанічні зусилля, це щоденна, буквально щоденна праця, але вона того вартує, вона вартує як мінімум внутрішнього спокою і спокою з власною совістю. Тому краще говорити, як я казала раніше, не ідеальною українською, вище згаданим суржиком, але українською, аніж мовою агресора і мовою, якою говорять солдати на наших тимчасово окупованих територіях. Дякую вам за те, що дивилися це відео. Я сподіваюся, воно було вам корисним та цікавим. Ще раз нагадую за лайк, підписку і коментар. Це для мене буде дуже цінним. І дякую вам за цю розмову та до наступних розмов.